Отпустите человека, мир же наступит, вас же всех найдут.
Я еду только с ним в машине, я
Наркотичному стані. Кажу, будете затримані.
Жетон, будь ласка.
Кажу, телефон убрав. Свідчення водія ваше.
А что я должен убирать?
Ви що, неадекватний?
Будь ласка, військовий обліковий документ або принеси документи, що тут блокпост.
Не, пацани. Якщо без печаті, прошу, не задержуйте мене.
На неадекватну поведінку.
ТЦК, блокпости, Ігор Вячеславович, роз'ясніть, будь ласка, вкрали чоловіка, алло, що робити, куди бігти? Ну, давайте про це сьогодні поговоримо. Чесно кажучи, поки був у відрядженні, багато питань, на які треба відповісти, бо мені друзі кажуть: Ігор Вячеславович, канал пішов, відео записується і людям цікаво. Дякую вас за підтримку, підписуйтесь на наш канал, все ж таки, він цікавий, нас вже подивилися з початку роботи 6600 людей. Внесли ми свій правовий внесок в захист наших прав громадян. Є війна, і треба розуміти, що дії в умовах війни повинні бути також законні. Що цікавило аудиторію, що цікавило моїх друзів? Саме поняття блокпост. Під'їжджає людина на автомобілі, блокпост, виходять якісь люди у камуфляжі з шевронами, поліціянти, то збіглись до автомобіля і починається така правова встряска. Що робити? Ну, по-перше, поняття блокпост. Ми, юристи, завжди чіпляємося до терміну, до поняття, до юридичного. Чи є у нормативній базі блокпост, чи в законі якомусь? Немає. Блокпосту немає. Так. І казати, що це якийсь спеціальний об'єкт для порушення наших прав, неможливо. Але ж саме блокпост стає пунктом порушення прав громадян. Чому? Тому що на в'їзді в кожне місто стоїть блокпост, і є більш демократичні блокпости, а є, наприклад, Сарненський блокпост. Я його завжди відвідую регулярно, коли їду в місто Ковель на судове засідання. І стоять прикордонники і так ввічливо кажуть: блокпост, будь ласка, надайте документи. Перше, що у мене виникає, а хто ви такі? Але я рекомендую, не треба сперечатися і виходити за межі етики. Чесно признаюсь, іноді і мене це бісить. Але ввічливо і казати так, що, будь ласка, а хто ви такі?
Для кого я повинен надати документи? Що кажуть прикордонники? Це прикордонна смуга, ви зобов'язані показати свої документи. По-перше, це дорога державного значення. І це не є прикордонна смуга. І там не треба дозвіл на поїздку. Зупинили мене львівські прикордонники і теж запитали. Перше, що я сказав, пробачте, я тільки що перетнув кордон, і я свої документи вже показав. А ви на якій підставі зараз тут перевіряєте? Вони були одягнуті в військову форму, чи це військовий, чи ТЦКшник, чи прикордонник. Але ж ви маєте право задавати питання, хто це такий. От і я задав таке ж питання. Він каже, прикордонник. Тоді з планшетом починає щось перевіряти. Перше завдання всіх правоохоронців на блокпосту – це знайти людину, яка є військовозобов'язаний і порушує правила обліку. Це єдина база, ви знаєте, оберіг, резерв, яка є у планшеті, і вони бачать такий-то, такий-то, і стоїть визначена така стрічка «Знаходитись у розшуку ТЦК». Але давайте з'ясовувати, що таке ТЦК, що таке розшук. Чи є нормативне поняття розшук ТЦК? Немає. Згідно закону немає. ТЦК – це ті ж військовослужбовці, які діють замість військових комісаріатів. У 2020 році була реорганізація, прийняли постанову і зробили територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ті люди, які займаються мобілізацією, підтримкою сімей військовослужбовців, похованням і так далі. Там багато функцій, які покладені на Міністерство оборони, і саме наказами Міністерства оборони вони наділені правами. Але ж якими правами? Ну, по-перше, вони не є правоохоронним органом. А якщо не є правоохоронним органом, то у них немає зовсім прав затримувати особу. Ви скажете, Ігор В'ячеславович, та ми ж бачимо на відео, як ТЦКшники бусифіцирують, б'ють, катують, вимагають щось. І я це скажу, це є не в рамках закону. Але чи притягує їх до відповідальності держава, влада? Ні. Такої волі від влади немає. Але ж це повинно бути в рамках закону.
Це повинно бути, як я казав, на умовах соціального договору, бо є Конституція, яка захищає наші права, і є наш обов'язок конституційний захищати державу, в якій ми живемо. А значить, відштовхуючись від цього, держава повинна нам забезпечити, якщо ми отримаємо травму, поранення або смерть, наші родини отримають гідну компенсацію фінансування подальшої долі цих сімей. Приїжджаємо на блокпост, і перше, ми повинні і маємо право саме запитати, а хто ви такі є? І дії правоохоронця, військовослужбовця або когось іншого повинні бути в регламенті, регламентовані законом про той орган. Поліціянти діють на підставі закону про національну поліцію, військовослужбовці діють до свого профільного закону, прикордонники до свого профільного закону. І якщо ми швиденько хочемо перевірити, то чат GPT вам в допомогу, знайдіть, які права у ТЦКшника, які права, і можете показати його права. Чи має він право? У вас є контраргумент, швидко знайдений. Далі ми кажемо про їх вимоги. Коли ми спілкуємося зі своїми клієнтами, які телефонують, якщо ви спілкуєтесь з правоохоронцем, з електриком, який прийшов від ЖЕКу перевірити ваш лічильник, ви маєте право на спілкування з адвокатом, бо ви вступаєте в взаємовідносини з іншими представниками правоохоронних або інших державних чи комунальних органів. А таким чином ви не можете розуміти всі саме на усіх законах. Тому кажіть, будь ласка, я зателефоную і поцікавлюсь. І вже ваш особистий адвокат буде вам підказувати. У мене, наприклад, всі кейси дзвінків закінчилися на такому екзамені, на знання права зі сторони правоохоронця. А вони дуже знають саме цю норму, коли їм кажуть, ви в розшуку ТЦК, ми вас затримуємо. О, будь ласка, з цього моменту складіть протокол затримання. Все. Протокола затримання у ТЦКшника апріорі цього немає, тому що це не правоохоронні органи, їх навіть зразка немає. А у кого вони є? У поліціянтів. Так, у них є бланк протоколу затримання. Але ж, коли можуть бути затримані особи? При скоєнні правопорушення. Таким чином, Повинен в протоколі затримання, а кримінально-процесуальним кодексом повинно бути регламентовано статтею 208 затримання за скоєння злочину. Але стаття 208 може з'явитися як підстава тільки після внесення в ЄРДР інформації про скоєння злочину. А це неможливо зробити. Це все те, що стосується процесуальних норм кримінально-процесуальних. Але ж є адміністративне затримання, саме адміністративне правопорушення. Це дрібне хуліганство, розпиття напоїв алкогольних, це порушення громадського порядку. Але порушення правил обліку ТЦК не є підставою затримання. Якщо у вас є документи, ви показуєте свій документ, можете його не надавати, рекомендую показати з Дії, з телефону. Телефон – це ваша особиста річ, яку можуть у вас вилучити тільки по рішенню суду. З автомобіля чи слід виходити, чи не слід? Ні. При спілкуванні з поліціянтами ви маєте право та й зобов'язані знаходитись в автомобілі. У них є база даних вашого автомобіля, планшета, у них є база даних ваших водійських посвідчень, бо вони виявляють фальшові. У них є база даних по технічних паспортах цих автомобілів, і вони можуть встановити за декілька хвилин повністю базу на вас особисто. А так як у них є доступ до бази Армор, це поліціянська база інформації, яка містить всі ваші звернення до поліції, чи були ви колись свідком, всі ваші притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил безпеки, про ваші судимості, якщо ви були засуджені, повністю є на вас досьє. Но якщо ви нічого не порушуєте, то в цьому випадку застосувати до вас заходи примус, зв'язати руки або витягнути з автомобіля. Будь ласка, на якій підставі я повинен вийти з автомобіля? Знаєте, що він вам скаже? Для огляду автомобіля. Поліція має право оглядати. Є поняття обшук і огляд. Огляд – це адміністративне поняття, яким поліціянт має право запропонувати вам самостійно відкрити або це багажник, або внутрі, але не має права втручатися, дивитися речі, розкладати і так далі. Це є підстава для того, щоб ви вийшли. Але ж всі дії, які стосуються далі правовід, а саме спілкування, то це вже ваше право. Бо в законі про поліцію чітко сказано, що опитувати громадянина можна тільки з дозволу самого громадянина. Громадянин має право Сказати: я відмовляюся від вашого спілкування. У вас є документи, дивитесь документи, але я не бажаю з вами спілкуватися. І це право громадянина. І закон не зобов'язувати відповідати на якісь питання. Доставити до поліцейського відділення вони повинні тільки на підставі закону. Якщо все ж таки відбулося, що далі робити? Ну, по-перше, з моменту затримання, перше, що вони повинні вам роз'яснити ваші права. Так, на поліціянті лежить саме обов'язок роз'яснити права. По-перше, це ви маєте право нічого не казати про себе, своїх близьких родичів. По-друге, мати захисника, адвоката. І таким чином, скористувавшись цим правом, до місця затримання, а це може бути ТЦК, так, і ми в своїх випусках вже казали про таке. І саме на ТЦК ви можете викликати адвоката. Так, є факти, коли адвоката не допускають, ще щось, мурижать по часу, блокують автомобіль своїм автомобілем. То тоді наберіться, будь ласка, терпіння, закрийтесь в автомобілі і сидіть просто. Чекайте на активні дії правоохоронців. І якщо вони будуть витягати, перевищувати свої повноваження, вони будуть мати саме що? Сліди, тілесні ушкодження. А тоді вже є кримінальна перспектива, ці докази, які ми зможемо отримати у судово-медичній установі саме експерта, мати для подальшого реалізації у кримінальному провадженні про перевищення службових повноважень поліціянтів. Ще дуже часто питають, чи можна використовувати телефон. Звісно. Бо ваше спілкування з правоохоронцем ви маєте фіксувати на телефон. Ну, зразу попереджу, деякі хлопці беруть, купляють приховані камери з Китаю, з AliExpress, приходиться, це вони десь монтують і так далі. Попереджаю за зберігання і використання прихованих камер, якщо це спеціальні засоби спостереження, є кримінальна відповідальність, тому не рекомендую. Але ж ви маєте право попередити: пане офіцер, попереджаю, що я буду фіксувати нашу розмову на телефон для подальшого використання у своєму захисті. Іноді йде спекуляція. Спекуляція в частині тому, що це є блокпост, це спеціальний блокпост для порушення прав громадян. По-перше, блокпости на в'їзді в Київ – це не військові об'єкти. Це об'єкти, які регламентовані нормативними документами військово-цивільних адміністрацій цього міста.
для в'їзду. Є блокпости біля військових частин, біля територій, де ведуться бойові дії, це військові об'єкти. І от саме військові об'єкти знімати неможливо. І поняття, що таке військовий об'єкт і зйомка. Зйомка – це розташування, прив'язка до місцевості і так далі. Ви можете запропонувати, так, якщо ви вважаєте, що я знімаю блокпост, то давайте я переставлю автомобіль трошечки лівіше, і ми з вами будемо спілкуватися за допомогою відеозапису згідно діючого законодавства і згідно з регламентом моїх прав як громадянина України. Саме у цих критеріях ми зможемо з вами провести спілкування. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, саме як діяти на блокпостах, на вулиці, будь ласка, натисніть лайк, підпишитесь на канал, і тоді це відео буде доступно не тільки вам, а вашим друзям, вашим родичам, які безкоштовно фактично зможуть використовувати цей матеріал. А якщо у вас виникають якісь питання, то, будь ласка, можете переходити на Facebook, підписатися на Facebook. Я завжди відповідаю на конкретні питання, завжди даю поради, і ви можете їх використовувати саме в захисті своїх прав. Переходьте по ссылках на Facebook, на мій Instagram і пишіть. Завжди відповім, пораджу, як діяти. З вами був адвокат Ігор Чудовський. До зустрічі!